Наш світ прекрасний і багатогранний. Він наповнений різноманітними звуками, яскравими фарбами, а також запахами. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж робити, якщо у вас пропав нюх. Мене звати Анна Сергіївна Скрипкіна, і я лікар-отоларинголог мережі центрів слуху «БЕТТЕРТОН». Нюх – це процес сприйняття запаху, вид чутливості, спрямований на відчуття різноманітних пахучих речовин за допомогою нюхового аналізатора. На жаль, нюх вважається другорядною функцією організму, йому не надають належного значення. Люди насамперед турбуються за зір або ж слух, чутливість до запахів сильно недооцінюють. Нюх допомагає розрізнити в повітрі запах диму чи газу або ж хімікатів, що може запобігти трагедії та врятувати життя. Смакові відчуття – це результат спільної роботи смаку та нюху, що формує близько сімдесят відсотків смаку. Адже коли ти не відчуваєш запах, то їжа здається позбавленою смаку. Також, звісно, всім подобаються аромати парфумів, квітів, свіжої випічки та інші приємні запахи. Вирізняють кілька різновидів зниження гостроти нюху. Є аносмія або ж повна втрата нюху. Також є гіпосмія – це зниження сприйняття запахів. Причини погіршення нюху різноманітні. Є два типи порушень – периферичні та центральні. Периферичні причини розладів пов'язані з тим, що рецептори носа не спроможні розпізнавати запахи. Це може бути викликано такими факторами, як хвороби лор-органів, риніт або синусит, аденоїди чи поліпи, викривлення носової перегородки. Також причини можуть бути інфекційні захворювання. Ми всі пам'ятаємо коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять та ускладнення після неї. Крім цього, можуть бути ускладнення після інфекцій, ГРВІ, грипу чи кору, попадання сторонніх тіл у ніс, алергічні реакції, травми носа, термічні та хімічні опіки носа, постійне куріння і особливо неприємні – це побічні ефекти місцевих медикаментів, крапель чи спреїв у ніс. Найчастіше периферичні порушення супроводжують супутні ознаки – нежить, набряк носа, гнусавість голосу. Все це привід звернення до лікаря.
До центральних причин, пов'язаних з відхиленнями у роботі центральної нервової системи, коли дають збій саме мозкові центри, відповідальні за нюх. Таке відбувається при черепно-мозкових травмах, пухлинах мозку, хворобах Паркінсона та Альцгеймера, прийомі нейротоксичних препаратів, старечій деменції, операції на мозку, шизофренії, ускладненнях після менінгіту або інших інфекцій, що вражають головний мозок. При нежиті через набряки і слиз запах просто не може дістатись рецепторів. Якщо нюх погіршився після гострого респіраторного захворювання, відновлення може тривати декілька місяців. При хронічних запальних процесах, а також під впливом агресивних речовин, рецептори з часом можуть атрофуватися, і тоді нюх зникає безповоротно. Також у шістдесяти відсотків людей старше вісімдесяти років знижується нюх, причому лише десять відсотків скаржаться на це. Зовсім інакше, ніж здорові люди, сприймають смак їжі та запахи курці, а також любителі дешевого алкоголю. Справа в тому, що надмірна сухість в роті та тривалий вплив шкідливих речовин, що містяться в тютюні та неякісному алкоголі, викликають незворотні зміни в носовій порожнині та смакових рецепторах язика і, як результат, з часом приводять до втрати нюху та смаку. Аносмія – це дуже серйозний сигнал організму у тому, що з ним щось не гаразд. Особливо це стосується втрати нюху, спричиненої центральними причинами. І навіть коли проблема викликана тимчасовими периферичними факторами, життя без запахів стає прісним у повному розумінні цього слова. Тому потрібно постаратися відновити цю функцію якнайшвидше. При першому прояві цієї проблеми необхідно відвідати отоларинголога і з'ясувати, в чому ж причина втрати. Коли зникає нюх, що робити у цьому випадку може визначити лише кваліфікований спеціаліст. Існують заходи для профілактики втрати нюху. Це збалансоване харчування, відмова від куріння та алкоголю, своєчасне лікування хвороб біля носових пазух та порожнини носа, використання спеціальних препаратів при алергії, при роботі з хімікатами захищайте ніс спеціальними засобами захисту, не зловживайте судиннозвужувальними препаратами. На жаль, безпосередньо повернути носу можливість відчувати не завжди можна.
Тому необхідно боротися з причиною, наприклад, залежністю від крапель, пухлиною або риносинуситом. Важливо відразу ж звернутися до лікаря. Це допоможе не тільки повністю відновити можливість відчувати, а й, можливо, виявити серйозніший діагноз на ранній стадії. Я бажаю вам міцного здоров'я. У випадку необхідності звертайтесь до наших центрів «Беттертон».